Зараз будемо просверлювати дирку під е, змішувач на мойці. Будемо сверлити таким сверлом великим двадцять вісім. Потім будемо розпилювати напильником. Зараз ми сверлимо отвір під змішувач. Як ви бачите, спочатку я просверлив меншим сверлом, щоб було удобніше сверлити більшим, але рекомендується ще просверлити середнім сверлом, щоб воно більше сверло краще сверлило. Бо, як ви бачите, в мене трошки не дуже виходить. Ще не дуже виходить, тому що дрелька в мене поломана кнопка і немає менших оборотів. І сверлить на великих оборотах. Нажимаєш кнопку, і воно зразу включає самі потужніші обороти. Потрібно нержавійку взагалі-то сверлити на менших оборотах, не таких великих. Але я тільки мав цю дрельку, тому викручувався як міг. Отож, зараз досверлюємо отвір наш і далі будемо його підганяти напильником. Просверлили ми отвір. Дуже тяжко він нам давався. Сверло отак вилітало з дрельки, тому що воно не призначено для патрона, який є в дрельці. Призначено воно на конус. Але з муками ми його просверлили. Взагалі мойку з нержавійки важко сверлити взагалі будь-яким сверлом таку товщину металу нуль вісім міліметра, а таким сверлом це набагато важче. І е, після того, як ми просверлили, зараз будемо спеціальною насадкою на дрельку розсверлювати під потрібний нам діаметр. Зробили ми дирку, просверлили цим сверлом двадцять восьмим, інакше у нас не було. Нам треба було тридцять один розмір. Тобто ще три міліметри нам треба було зняти. А знімали ми його от такою штукою. Такий кружок на дрельку, який файно дуже роз, роз, розсверлює середину великого отвора.
І от так у нас вийшло висверлити дирку. Без е, тої штуки, що видавлює підручними, коротше, підручними методами. Діаметр тридцять один міліметр. Розсверлювали от такою, таким кругом для дрельки під потрібний нам діаметр. Також перевіряли, перевіряли діаметр за допомогою штангель циркуля. А на цьому все. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.